Ну що, люди, вітаю! Сьогодні буде репортаж про те, що я віддаю цю квартиру. Вірніше, хотів би віддати комусь, хто бажає тут жити. А бажання тут жити, я думаю, з'явиться у багатьох людей. Ну, хто до цього має бажання їхати взагалі жити в Філіппіни. І розповім подробиці трохи пізніше про квартиру, чому я переїжджаю, чому її хочу комусь віддати, і всі подробиці потім, тому що на початку хотів би от що сказати. І в п'ятницю під час стріму буде розіграш відеокамери, ось тієї DJI камера, якою я знімав перший час, потім я купив ту камеру, на яку зараз знімаю. Тобто я з нею поводився, ну, дуже-дуже акуратно, вона в дуже гарному, практично ідеальному стані. От, бачите, працює, все з нею добре. І тому хотілося б комусь її віддати. Причому насправді віддати це така от акція, знаєте, акція подяки скоріше. Звісно, що хотілося б, щоб було більше підписників на каналі і щоб якось взагалі я міг жити, подорожувати лише за рахунок Ютубу. Але в даній ситуації, пояснюю, є в мене сама дорога підписка, вона коштує аж 450 гривень на місяць. Тобто це скільки там зараз нинішнім курсом, мабуть, 11 доларів, щось таке. Так от, в мене є там три підписники, які взагалі ідеальні підписники. От вони підписалися, вони розуміють, український контент треба підтримувати, вони поводяться якось дуже скромно і вони є отакими стабільними протягом довгого часу, і хотілося б з них би когось порадувати. Якщо до цього часу, як оце між цим відео, і коли це буде розіграш, туди ще хтось підпишеться, навіть якщо тимчасово, ви теж візьмете участь в розіграші, але я все одно хотів би, щоб ця камера дісталась комусь із отих трьох людей. Я ж кажу, це отака акція подяки за їхнє терпіння і їхню віру в мене. Крім того, що це, як я вже сказав, камера, це з цим чохлом пластиковим, до неї навіть збереглася коробка, вона в ідеальному стані теж. Я ще потім докуповував мікрофони, ось такі дистанційні, гарні мікрофони, але потім до цієї камери я купив оці, тому теж вони спрацьовані з цією камерою. Ломака до неї спеціальна, селфі до неї тут теж, враховуючи специфіку її форми цієї камери, то до неї ломака специфічна теж туди в комплекті. І підводний бокс, який взагалі новий, я не використовував, тому що поки я це зібрався робити, придбав другу камеру, яка сама по собі є підводна і без боксу, тому оце все Ще будуть періодично розіграші, тим більше до від'їзду тут є речі, які я просто втомився з собою тягати, які насправді дуже корисні. Так само в мене є металошукач з дуже гарною комплектацією, з яким я виходив, один раз їздив в гори, зник оцей азарт пошуківця. Тут є де походити, тут оці пляжі. Здавалося б, ходи насолоджуйся, ну ні. От те, що називається, от пройшла в мене ця тема, мені просто не цікаво. Тому металошукач теж трохи пізніше буде розіграний і теж серед оцих людей. Загалом у мене не дуже добре відношення до тих підписників, які підписуються заради якихось бонусів, а не заради того, щоб підтримувати канал, який в своєму роді є таким єдиним. Але що ж поробиш, правила шоу-бізнесу. Тому доводиться шукати якісь золоті середини. Ну, оце так. А тепер безпосередньо переходимо до квартири. До хати. Ось так вона виглядає з самого порогу. Загалом треба сказати, що квартира більше 50 метрів, там 51, щось отаке. Тут вона, бачите, зроблена такими нішами, що дуже-дуже добре. Тут все окремо, кухня окремо, спальня. Ось така вона тут. Я її відгородив ще телевізором. І воно тоді створює простір, ну, такий взагалі відокремлений. До речі, два кондиціонери. Один тут, один в холі. Чесно скажу, користувався ось тільки ось оцим верхнім. І як ви бачите, це правильні кондиціонери, правильний бренд, вони дуже якісні і так далі. Тут же шафа. Шафа, шафа, все тут є, все сюди поміщається, все тут доволі компактно. І в цій же частині знаходиться санвузол. До речі, тут, на відміну від більшості філіппінської і азійської нерухомості, є повноцінна ванна, що дуже добре. Ось так тут все виглядає зі сторони. То я такий. От, тобто, бачите, от воно зручне, коли форма, коли ці якісь полички зроблені для різних-різних дрібниць. Це балкон. Балкон ось такий. Це в нас п'ятий поверх, він спільний, він об'єднує відразу 4 ось такі будинки. І тут басейн 60 метрів. Дуже корисна штука, особливо якщо ви живете не прямо на узбережжі. Я користуюся 2 рази на день. Ну, як мінімум один, намагаюся два. Вид на затоку Магеллана. Ось така вона тут. Отак воно все красиво виглядає, що теж дуже важливо. Там ото парк центральний. Це такий район, це ви живете тут як на Майдані. Тут от різні нічні кафешки, тут вночі воно все світиться, все красиво, там газон, люди ходять, бродять, студенти, контингент такий тут доволі цікавий. Тобто, ще раз, оце всі свята, всі оці сцени, це все відбувається отут. Інколи ці свята дуже гучні, інколи вони дуже радують. Ну, тобто така варіація.
Майдану на азійський манер на невеликому острові, який лише 5 на 10 кілометрів. Це, значить, теж важливий момент. Далі тут лишається кухня, вона окрема. Ось, відповідно, є пральна машина. Це вона тут входила в комплект, холодильник, до речі, дуже гарний, мікрохвильова піч. От чому, до речі, я хочу саме комусь віддати, а не просто поїхати звідси, коли закінчиться контракт. Тому що оце різних-різних дрібниць, які треба було сюди докупити, їх теж доволі багато, ви їх все одно будете докуповувати, і таким чином якраз краями. Он, бачите, в мене отаке он дерево для капелюхів навіть є. От, тобто загалом це все отак. Тому ви отримаєте її разом з багатьма ще дрібницями. От, наприклад, тут оце, здавалося б, один столик, той, що приносити їжу в ліжко. Це отакий, там, який на ніжках. Потім отакий ще малий столик, який взагалі для всього дрібний. Там, наприклад, карти, там, вентилятор, різні підставки під комп'ютер і так далі, і так далі. Тобто тут багато-багато всього такого, що знадобиться кожній людині. От дивіться, оце коли ви сюди виходите, ви опиняєтесь просто в фешенебельному районі, яких в цій країні отаких лише три. Два знаходяться в Манілі і один оце. Але чим цей район вирізняється, що він знаходиться прямо на березі моря. Тут ще є свій пляж, і це дуже важливий момент. Туди ще десь в ту сторону метрів 400, може 500. І кінець. І так само в цю сторону, якщо пройти, 500 метрів йому кінець, і там же відразу пляж. Він такий більше нагадує піонерський. Там невелика територія, вона загорожена, за цим слідкують, щоб далеко не запливали. Ну от, відчути себе в піонер-таборі – це саме якраз про цей пляж. Коралів, риб, ну там трохи-трохи є, таке воно собі. Але що я вам скажу, якби навіть тут були б риби, корали і все інше, я все одно б звідси їхав, тому що все ж таки кочовий спосіб життя, який я тепер просто розпробував, я хочу жити тільки ним. Тобто раз на рік максимум треба змінювати острів. В той же час, що я вам скажу, оця локація, і за всі мої 8 років, тут я от прожив 9 місяців, лишилося мені ще 3, але я можу і раніше звідси поїхати, якщо хтось знайдеться. Тут От вона стала самою класною локацією із всіх. Чому так? Я сюди їхав лише цивілізація, за якою я дуже засумував, та дівчата. З дівчатами очікування виправдалися, все добре. Але ще я не враховував такий момент, що коли ти живеш біля аеропорту і подорожуєш раз на місяць, раз на півтора місяці, то це от взагалі тоді те, що треба. Тут дівчата і подорожі, і в кого ціль така сама, оце як в мене була тут, то це якраз тоді локація для вас. Той пляж, чим він класний, до речі, там туди гарно дівчат водити. От ви прийшли, туди всім іншим вхід, до речі, платний, для вас він безкоштовний, тому що у вас буде тут довгостроковий контракт, мінімум півроку, і тоді ви спокійно собі отуди приходите, а там красиво, там інфраструктура, там басейн, там бар, там різні лежаки, ресторанчики, там дуже приємно проводити час. Оце щодо цього.